Шановні мешканці міста Жовті Води, звертаю вашу увагу на те, що в поточному році значно зросла кількість незаконних заволодінь транспортних засобів та злочинів, пов'язаних з крадіжкою з автомобілів, які власники залишають на ніч біля будинків. Тому, користуючись нагодою, звертаюся до вас. Не залишайте свої транспортні засоби без нагляду в нічний час. Ставте їх на охороняємі стоянки, в охороняємі гаражні масиви, тому що не завжди вдається повернути власникам транспортний засіб в тому стані, в якому він був до незаконного заволодіння. А питання відшкодування не завжди швидко вирішується. На даний час з трьох незаконних заволодінь, які скоєно було в поточному році, розшукано всі три транспортні засоби та затримано дві злочинні групи, які скоїли ці незаконні заволодіння. Будьте пильні до свого майна, значно, значно простіше запобігти його пошкодженню чи крадіжці, ніж потім отримати відшкодування.